Всім привіт! Сьогодні приготуємо тістечко картопля. Знайоме нам тістечко із дитинства. Для цього нам знадобиться три великі пачки звичайного печива до чаю. В кожній пачці десь чотириста грамів, якщо не помиляюся. Тобто нам потрібно, в принципі, десь кіло, кіло двісті цього печива, і ми його маємо перетерти в таку крошку. Для цього можна використовувати блендер або навіть м'ясорубку, дивлячись, що у вас є. Дуже швидко воно перемелюється. Таких партій у нас вийде десь чотири. За чотири рази перетремо це печиво. Ось таку гарну крошку. Ось стільки печива у нас вийшло. Додаємо какао. Какао нам потрібно десь пів пачки, це п'ятдесят грамів. Перемішуємо до однородної маси. І якщо, наприклад, ви любите, щоб більш какао було відчутно, то ви додаєте трошки більше. Ось воно вже перемішалося, стало однією масою. А тепер ми візьмемо одну пачку масла і розтопимо її у мікрохвильовці. Тепер можна додавати до нашої однорідної суміші потрошки, помаленьку перемішуючи, влили наше масло. Розмішуємо. Це нічого, що воно грудочками, воно пізніше все виміситься. Тепер ми додаємо згущене молоко. Це в мене пачка, тут чотириста мілілітрів. Але дивлячись ще яка згущенка, тобто якщо більш рідкіше, то можливо навіть і пів літри треба додати. Ну і плюс, якщо для вас це дуже багато, ви можете менше, якщо для вас сильно солодке. Тепер ми приготуємо наші мигдаль, ми його перетремо, ми в цьому будемо обвалювати наше тістечко. Так само я через блендер, можливо, у кого кавомолка. Там теж можна подрібнити горішки, можна використати або фундук, або грецький горіх, або так, як я, а, мигдаль. Також я використаю для обвалювання кокосову стружку і кунжут. Тобто в мене буде три різні види тістечка е, картоплі. Підготували наші тарілки і тепер такі шарики, які ми скатали, обвалюємо. Перше це мигдалева посипка. Другий шарик ми викатаємо у кунжуті. Це на ваш вибір, на ваш смак, так як кому подобається.
І третя, третє обвалювання буде у нас у кокосовій стружці. І так по черзі ми обвалюємо всі наші тістечка. Наші тістечка готові. Бачите, вони получились е, різні вийшли. От, е, надалі вони будуть дуже смачні. Але краще за все їх поставити до морозильника, щоб вони там охололи. І тоді можна їх куштувати як десерт. Дякую, що дивились моє відео. Сподіваюся, вам сподобався такий рецепт. Підписуйтесь на мій канал і дивіться український YouTube. Смачного!